Улюблені твори знайомих авторів вже у нашому місті. До Чорноморська завітала всеукраїнська виставка-форум «Українська книга на Одещині». На форумі були присутні найвідоміші видавництва та редакції з усіх куточків України. Захід зібрав читачів різних вікових категорій, дозволяючи кожному від підлітка до досвідченого поціновувача літератури знайти твір на свій смак.
Ну, я дуже люблю детективи. Е, я дуже люблю читати багато книг. У мене вдома є дуже м- багато книг. Я купив одразу три частини, тому що, ну, щоб одразу були всі, щоб можна було довго читати.
Взяв ці книги, тому що подобаються малій дуже ці, цей автор. І приємна ціна, щоб діти читали, вміли читати. Кругозор, щоб був у них.
У рамках інтелект-форуму письменники та видавництва України представили свої новітні літературні твори.
Як ви можете бачити, я сьогодні презентую дві книжечки. Одна «Волошкові оповідки». Це звичайна книжка про наше життя, яке дасть трішки гумору. Тому що в наш час, мені здається, гумору трішки не вистачає. Інколи, коли робиться зовсім важко, хочеться трішки посміхнутися. Ця книжка якраз для цього. Ну і дитяча книжка про єнотика Германа, щоб можна було е- також змусити посміхнутися свого маленького читача разом з ним ввечері почитати цю гарну книжку.
Пишу в різних жанрах. Антиутопія. Мені дуже подобаються думаючі читачі, книжки для дітей. У мене є улюблена онука, я їй присвячую ці книжки, а також книжки на військову тематику.
Головною метою всеукраїнської виставки форуму було сприяння відродженню національної ідентичності та популяризація української літератури.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
Незважаючи на всякі негаразди, ми організовуємо і проводимо такі зустрічі, заходи, які спрямовані на розвиток, підтримку культури, мистецтва і в даному випадку мистецтва слова.
Радію, що стільки зараз у нас на площі цій бібліотечній книжній є юних читачів. Читайте, шановні наші юні читачі, читайте, ви наше майбутнє, ви наше щастя і ви ті, для кого ми сьогодні Всі працюємо.
Наприкінці церемонії відкриття свята української книги мер міста Василь Гуляєв разом з письменниками посадили дерево гінко білоба, яке символізувало щасливе майбутнє країни, утверджуючи таким чином традицію, що була встановлена на інтелект-форумі.
Нехай це свято у нас буде кожен рік і буде все більше і більше людей, і будуть привикати, що ми це свято святкуємо у місті Чорноморськ. Всіх зі святом, всього, всього, всього найкращого, разом до перемоги!
Популяризуйте українських авторів, відроджуйте культуру, купуйте українське, підтримуйте Україну.